У ресторанно-готельному комплексі "Nika" виступав Сергій Лазановський та Юлія Кременцова. Побувала на концерті також наша знімальна група. У закладі цього вечора було гамірно та людно. Тут молоді дівчата мали нагоду почути чудові пісні. Оскільки живемо в час різдвяно-новорічних свят, то відповідно для гостей тут облаштували гарну фотозону. До публіки першою вийшла на сцену українська співачка Юлія Кременцова.
Самі місце давай та наливай, згоріла хата, горить хай і сарай. У нас сьогодні гулянка, гуляй, душа, коханка. Самі місце давай та наливай, згоріла хата, горить хай і сарай. У нас сьогодні гулянка, гуляй, душа, хуліганка.
Я дуже вдячна Буську за такий теплий прийом. Чесно кажучи, я не очікувала, тому що люди в такій теплій атмосфері, по-перше, дуже жарко було. Всі настільки багато танцювали, що я очікувала, в принципі, але не очікувала в таких масштабах. Дуже все сподобалось, дуже приємний прийом. І, звісно, якщо буде ще кликати, буду приїжджати і виступати.
А на ялинці іграшки по парам, а ми шукаємо щастя по барам. В нашій квартирі за 3 хвилини новий рік. Я не загадую бажання, пишу тобі. А на ялинці іграшки по парам, а ми шукаємо щастя по барам. В нашій квартирі за 3 хвилини новий рік. Я не загадую бажання, пишу тобі.
Якраз почала свою діяльність у період повномасштабної, і дуже багато історій, дуже багато пісень, які підтримують дійсно, що я сьогодні на концерті казала, дівчата прям деякі кажуть, що є пісні, які надихають і допомагають реально дочекатися, перетерпіти, полюбити і по-новому подивитися на своїх коханих людей. Тому я вважаю, що музика зараз нас, ну вона завжди нас рятує, але зараз як ніколи вона важлива, мені здається.
Втомилась наливать, наливать, гуляли так, що стидно і згадать, та поки ноги гудять і болять, треба здоров'я поправлять.
Хочу побажати всім бути собою, берегти себе, як казала, моральний стан. Фізично також можна іноді, але й не забувайте відпочивати.
Поки Юлія роздавала автографи, до виступу готувався наступний учасник – енергійний, творчий і мегапозитивний Сергій Лазановський.
Вкрала ти, моє серце вкрала ти, вкрала ти, полонила мої сни, вкрала ти, закрутила голову, я відчуваю, що пропадаю. Всі ручки вгору!
Пусть дайте шуму! І всі! Крала ти, моє серце крала ти, крала ти, полонила мої сни, крала ти, закрутила голову, я відчуваю, будь всі разом! Крала ти, моє серце крала ти, крала ти, полонила мої сни, крала ти, закрутила голову, я відчуваю, що вас всіх кохаю!
Надзвичайні враження. Буськ, реально таке місто затишку, добра, тепла і надзвичайної атмосфери. Я казав під час виступу, що колись мені бабуся в дитинстві казала: "Буську, Буську, принеси Маруську". Хто зна, може, в Буську знайду свою Маруську.
Атмосфера у Ніці була досить камерною та родинною. Тут звучали відомі пісні, які публіка з радістю підспівувала біля сцени. Пісню "Зорі" Сергій Лазановський присвятив в пам'ять про покійного Степана Гігу. До слова, концерт цього незабутнього маестро ми мали за щастя знімати у липні 2025 року у цьому ж комплексі, але грудень назавжди зупинив час.
На фоні останніх подій я порекомендую, побажаю вам: ходіть на живі концерти, тому що обмін нашої енергії — це, по-моєму, найкраще, що може бути в житті, щоб потім не було пізно, щоб ви про це не шкодували. Ну і що? І найчастіше усміхайтеся, бо ваша усмішка — то є ваше внутрішнє сонечко. Треба ним ділитися в такі похмурі дні.
Та попри гіркі втрати, життя не зупиняється і потрібно жити на зло усім ворогам.
Життя таке коротке, краще усміхніться! Ось що!
Після цього співаки сфотографувалися з прихильниками та поїхали далі творити нові справи. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.